Конгрес США офіційно сертифікував результати президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року і перемогу на них Дональда Трампа. Це важлива, але суто формальна частина виборчого процесу у США, яка історично не привертала аж так багато уваги. Це змінилося шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли натовп прихильників Дональда Трампа штурмував Капітолій, аби завадити сертифікації виборів дві тисячі двадцятого, на яких переміг Джо Байден. До ефіру приєднується наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова, з якою і продовжимо цю тему. Отже, Катю, вітаю тебе. Як сьогодні відбулося затвердження результатів виборів дві тисячі двадцять четвертого і як змінив Конгрес процедуру після штурму Капітолію чотири роки тому?
Відрізнявся дуже процес сьогодні від того, що відбувалося чотири роки тому назад. Якщо чотири роки тому назад процес займав більше ніж годину через штурм Капітолію та усі події, то сьогодні це, перепрошую, тоді це займало більше ніж добу. То сьогодні, якщо планувалося, що процес зайняв годину, то займав він буквально тридцять хвилин. Камала Гарріс, як віце-президентка, символічно погоджувала результати виборів, фактично результати виборників від кожного штату. І в фіналі вона сказала, що із п'ятсот тридцяти восьми виборників у кожному штаті за Дональда Трампа віддали триста дванадцять голосів виборників, а за неї двісті двадцять шість, чим вона офіційно сертифікувала перемогу свого опонента. Пропоную послухати, як вона прокоментувала свій обов'язок зробити цю процедуру якомога швидше і простіше сьогодні зранку перед самим голосуванням.
This duty is a sacred obligation, one I will uphold, guided by love for the country, loyalty to our Constitution, and my unwavering faith in the American people.
Цей обов'язок є священним обов'язком, який я виконую, керуючись любов'ю до країни, вірністю до нашої конституції та моєю непохитною вірою в американський народ. Як ми вже бачили, наша демократія може бути крихкою, і кожен з нас повинен відстоювати найдорожчі принципи та переконатися, що американський уряд завжди буде із народу та заради народу.
As we have seen, our democracy can be fragile, and it is up to then each one of us to stand up for our most cherished principles and to make sure that in America,
Нехай Бог благословить вас і нехай Бог благословить Сполучені Штати Америки.
Законопроект про підрахунок голосів, який був створений у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, змінився і отримав поправки наприкінці дві тисячі двадцять другого. І це спричинило саме, саме штурмом Капітолію. Через ці події законодавці вирішили ускладнити можливість оскаржити результати голосування. І так процедурно зараз прописано, що віце-президент фактично не має права оскаржувати або вирішувати суперечки щодо скарг щодо результатів голосування, а власне голосування в кожному штаті можуть оскаржити лише в невеликою частиною Сена... Конгресу. Загалом потрібна п'ята частина усіх членів Палати представників, щоб оскаржити голосування в кожному штаті, і половина усіх членів Сенату, щоб оскаржити те, що кожен штат надає для як результати голосування. Відтак цю процедуру ускладнили, ускладнили процедуру оскарження результатів голосування, але зазначу, що цього разу жодних оскаржень в принципі не було, тому що Камала Гарріс ще до того визнала свою поразку, і сама процедура затвердження, сертифікування виборів дві тисячі двадцять четвертого року пройшла достатньо спокійно, попри посилену охорону.
Катю, ми всі пам'ятаємо, які події відбувалися на Капітолійському пагорбі дві тисячі двадцять першого. Наскільки, власне, посилена безпека навколо Конгресу цього дня?
Посилена була охорона дуже помітно, тому що якщо раніше це, ця процедура сертифікації голосів була формальністю, і деякі експерти та оглядачі навіть називали її скучною та достатньо формальною і простою, то цього разу була посилена охорона, і вона досі є. По периметру Капітолію є величезні огорожі, як вздо, як заввишки кілька метрів, так і, так і вздовж кілька кілометрів. І зазначається, що ця охорона залишиться тут і до інаугурації, тобто її не приберуть. І взагалі потрапити до Конгресу було сьогодні достатньо важко і не лише звичайним відвідувачам, але й журналістам, зокрема мені, щоб провести це пряме включення. І також окремі наші колеги кажуть, що перевіряють посилено також і людей, які прямують до Вашингтону із інших штатів. Але тут варто зауважити, що так, як і пророкували, прогнозували експерти, сертифікація голосування дві тисячі двадцять четвертого року відбулась достатньо спокійно, попри ці посилені заходи охорони. Але зазначу, що це також відображає той факт, що після дві тисячі двадцять першого року так чи інакше ця дата тепер асоціюватиметься із можливими заворушеннями і, ймовірно, що в подальшому також будуть посилені заходи охорони. Але зазначу, що це була перша така річниця.
Дійсно, найвищий рівень безпеки зараз у Вашингтоні. Катю, у нас лишається півтори хвилини, і в день, коли Конгрес безперешкодно сертифікував результати виборів дві тисячі двадцять четвертого, багато хто згадує і події чотирирічної давнини, наголошуючи на важливості мирної передачі влади незалежно від результатів виборів. А які заяви ти сьогодні чула на Капітолійському пагорбі? Чи часто згадують і проводять паралелі із подіями чотирирічної давнини?
Тут варто підсумувати по фактам і по цифрам, тому що як мінімум одна людина загинула, коли відбувався цей штурм Капітолію. Це була жінка, яка намагалась пробратися в залу засідань Палати представників, її застрелив охоронець. Також майже двісті правоохоронців були поранені внаслідок цих сутичок. Я поспілкувалася з різними законодавцями, зокрема сьогодні після сертифікації голосів. Багато із них каже, що а вже ж це велика різниця, чим що було із тим, що було чотири роки, але тут знову ж таки коментарі як республіканців, так і демократів розходяться. Якщо республіканці кажуть, що відповідальні не лише представники їхньої партії, але й також демократи, які мали посилити охорону, то демократи кажуть, що здебільшого е, звинувачують, так мовити, опонентів. Але так чи інакше, усі наголошують, що події чотирьохрічної давності змінили насправді ситуацію в Сполучених Штатах.
Дякую тобі, Катю. На зв'язку із Конгресу була Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка. І говорили ми про сертифікацію результатів виборів дві тисячі двадцять четвертого року. А у виданні Washington Post цього ранку вийшла колонка чинного президента США Джо Байдена, у якій він наголосив на своїй відданості мирному переходу влади. Він повідомив, що запросив Дональда Трампа до Білого дому зранку двадцятого січня на традиційну зустріч президентів і сказав, що буде присутнім на інавгурації свого наступника. дві тисячі двадцять першого Трамп на інавгурації Байдена не з'явився. Більшу частину колонки президент Байден присвятив подіям чотирирічної давнини. Він наголосив, ми маємо гордитися тим, що наша демократія пережила напад, і що ми маємо бути задоволені тим, що ми не побачимо такої ганебної атаки знову цього року. Але ми не можемо забути. Байден сказав, що американці мають пам'ятати, що демократія навіть в Америці ніколи не гарантована. За минулі чотири роки прокурори висунули обвинувачення понад півтори тисячі людей за злочини, пов'язані зі штурмом Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого. Більшість за ненасильницькі правопорушення, але сто сімдесят із них звинувачують у використанні смертельної або небезпечної зброї проти поліцейських і деяких за спробу перешкодити мирній передачі влади. Понад тисяча обвинувачених визнали свою провину, ще двохсот засудили. Сотні вже відбули покарання. Новообраний президент Дональд Трамп раніше обіцяв помилувати багатьох учасників штурму Капітолію, коли прийде до влади. І новини із сусідньої Канади. Джастін Трюдо у понеділок оголосив, що іде у відставку із посади голови Ліберальної партії і посади прем'єр-міністра Канади, коли партія обере нового лідера. Він продовжить виконувати обов'язки прем'єр-міністра до двадцять четвертого березня. Після цього на посаді його замінить новий лідер партії. Це рішення Джастін Трюдо ухвалив на тлі зростаючого незадоволення канадців його керівництвом і внутрішніх політичних суперечок. Лише минулого місяця у відставку подала його соратниця, віце-прем'єрка і міністерка фінансів Христя Фріланд. У своєму листі про відставку вона вказала на розбіжності між нею і Трюдо у поглядах на те, як реагувати на погрозу новообраного президента США Дональда Трампа запровадити митні тарифи проти Канади. За словами Трюдо, його відставка має знизити температуру і зменшити розбіжності у керівництві Канади.
As you all know, I am a fighter.
Як ви усі знаєте, я боєць. Я не той, хто відмовляється від бою, особливо коли він настільки важливий.
As important as this one is.
Але мною завжди керувала моя любов до Канади, моє бажання служити канадцям та їхнім інтересам.
But I have always been driven by my Canada, by my desire to serve Canadians and what is in their best interest of Canadians.
І канадці заслуговують на справжній вибір на наступних виборах. І через внутрішню боротьбу мені стало очевидно, що я не можу бути тим, хто представлятиме ліберальну партію на наступних виборах.
And Canadians deserve a real choice.
По причини відставки Джастіна Трюдо, чого чекати далі та про значення політичної кризи у Канаді для підтримки України. Моя колега Тетяна Ворожко поспілкувалася із Майклом Боцюрківим, глобальним аналітиком і старшим науковим співробітником Атлантичної ради. Їхня розмова далі.
Uh, Michael, can you explain for the
Майкле, чи можете ви пояснити людям, які не стежать уважно за канадською політикою, а це більшість, що сталося? Що означає це оголошення?
So after almost a decade in power, one of
Після майже десяти років при владі один з лідерів джі сім, лідерів джі двадцять, який найдовше перебував на посаді, прем'єр-міністр Джастін Трюдо, син колишнього прем'єр-міністра Канади П'єра Трюдо, пішов у відставку з поста лідера ліберальної партії.
seven leaders, G twenty leaders, uh, Prime Minister Justin Trudeau, the son of a former Canadian Prime Minister, Pierre Trudeau, has resigned as Liberal Party leader. Now that will set in motion the process for him to step down as Prime Minister as soon as the, the governing uh, Liberal Party chooses a new leader.
Тепер це запустить процес його відставки з поста прем'єр-міністра. Щойно правляча ліберальна партія вибере нового лідера.
What Trudeau also announced today is that he's put a pause to Parliament.
Трюдо також оголосив сьогодні, що він ставить роботу в парламенті на паузу, попросивши генерал-губернатора призупинити роботу парламенту до кінця березня.
He's asked the Governor General to pause Parliament until late March, and that pause will give his Liberal Party time to select a new leader.
І ця пауза дасть час його ліберальній партії обрати нового лідера.
Do we have another leader in the wings, or how the new leader will be?
А чи є вже спадкоємець чи спадкоємця на роль лідера?
Well, the party, um,
У партії буде боротьба за лідерство. Очікується, що серед інших буде балотуватися міністерка закордонних справ Мелані Жолі, яка має великий політичний досвід, але я не думаю, що вона має велику політичну підтримку у Канаді. Крім того, є Домінік Лебланк, який заступив на посаді міністерку фінансів Христю Фріланд. Він також є відповідальним за безпеку кордонів, що, звичайно, дуже важливо для адміністрації Трампа. Якщо дивитися за межами нинішнього кабінету, це може бути колишній керуючий банком Канади Марк Карні.
He told that the main reason is parliamentary governmental crisis.
Головною причиною Трюдо назвав парламентську та урядову кризу в Канаді. Чи можете ви пояснити, у чому полягає ця криза?
one of the reasons uh, we're in a huge crisis right now, well, there are many, is the housing crisis, and um, a lot of Ukrainians who, for example, recently came to Canada are feeling they just can't afford not only to buy a house, but even to rent because prices have gone up too much.
Одна з причин, чому ми зараз у великій кризі, і я кажу як канадець, це житлова криза. Наприклад, багато українців, які нещодавно приїхали до Канади, відчувають, що вони не можуть собі дозволити не те, щоб придбати, а навіть орендувати житло, тому що ціни дуже виросли.
We've had huge influx of migrants or immigrants to Canada, not enough new houses being built.
До Канади йде великий потік іммігрантів, а будинків будується замало. І на додаток до цього курс канадського долара впав до дуже низького рівня.
And um, in addition to that, um, the Canadian dollar has very, very low.
І це не добре для нас, тому що ми імпортуємо, наприклад, багато продуктів харчування зі Сполучених Штатів.
That's not good for us because we do import, for example, a lot of our food from the United States.
Інші речі, які відбуваються на задньому плані, це низка скандалів, які сколихнули його прем'єрство.
Uh, the other uh, things that are going on in the background, there
How much the threat of tariffs on Canada from uh, Donald Trump in reaction to the threat from Justin Trudeau uh, played into the
Наскільки загроза запровадити мита на канадський імпорт у США з боку Дональда Трампа та реакція на цю загрозу з боку Джастіна Трюдо вплинули на його відставку?
uh, well, in a word, catastrophic. Um, if
Якщо одним словом, катастрофічно. Без сумнівів, Канада сприймає це дуже серйозно, оскільки ми маємо Північноамериканську угоду про вільну торгівлю, і це було б руйнівним, наприклад, для нашої автомобільної промисловості, оскільки економіка багатьох країн переплетена.
Треба віддати честь Трюдо, він негайно відправився в Мар-а-Лаго, щоб зустрітися з містером Трампом, і вони, схоже, розумно поговорили. Нещодавно Лебланк і Джолі також їздили туди, очевидно, із позитивним результатом. Але це також спричинило падіння курсу канадського долара. Я думаю, що він навіть опустився нижче сімдесяти центів за долар США, що є майже історичним мінімумом. Це вже спричинило велику економічну невизначеність у Канаді.
What are the next steps?
Отже, які наступні кроки відбудуться в Канаді протягом кількох місяців?
What is going to happen in Canada in, in the next months?
What will happen is um, immediately
Отже, тепер парламент негайно припинить роботу. Ліберальна партія, правляча партія Трюдо, негайно розпочне перегони, щоб обрати нового лідера. Подивимось, як швидко вони зможуть його обрати. Підозрюю, що через місяць або півтора. А потім, теоретично, якщо парламент все ще працюватиме або відновить роботу, ця особа стане прем'єр-міністром. Але опозиційні партії погрожували винести вотум недовіри, коли парламент повернеться.
Parliament comes back.
What does that mean for support?
Що це все означає для підтримки України з боку Канади?
I think it's fair to say that
Гадаю, буде справедливо сказати, що, як кажуть у Сполучених Штатах, в Канаді Україна має двопартійну підтримку. У нас більше, ніж одна партія. Сигнали, які ми отримали від консерваторів, яких, я думаю, багато українців підтримали як політично, так і фінансово, є досить хорошим. Я думаю, що Канада зробила багато для України в межах своїх можливостей. Вона продовжуватиме робити більше. Думаю, що Канада й надалі залишатиме свої двері відкритими для українців. Через те, що українці є досить домінуючою політичною силою у Канаді, і у нас є багато іншої діаспори з колишніх радянських республік, підтримка України з боку Канади залишатиметься досить високою.
Canada's uh, support for Ukraine will remain quite high.
І повертаємося до американських тем. Вже незабаром Сенат розпочне процедуру розгляду і затвердження кандидатур на посади в адміністрації Дональда Трампа. Після того, як номінант на посаду генпрокурора Мет Гейтс відкликав свою кандидатуру, Трамп оголосив про новий вибір – Пем Бонді. Колишня генеральна прокурорка Флориди Бонді була у команді юристів Трампа під час його першого імпічменту та підтримувала його під час нещодавнього судового процесу у Нью-Йорку. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко.
До того, як стати генпрокуроркою Флориди, я вісімнадцять років працювала прокуроркою.
Пем Бонді найбільш відома як перша жінка-генеральна прокурорка Флориди, де розташована Мар-а-Лаго, резиденція новообраного президента Дональда Трампа. Ось що Бонді сказала «Голосу Америки» у дві тисячі дванадцятому році, коли її вперше обрали.
Єдине, ким я хочу бути – генеральною прокуроркою. І все. Ось на чому я зосереджена. Я дуже рішуча, я налаштована, я прокурорка.
Бонді виступала на національному з'їзді республіканської партії у дві тисячі шістнадцятому році, коли Дональда Трампа було офіційно номіновано на кандидата у президенти за три місяці до того, як він уперше виграв президентські вибори.
Я знайома з Дональдом і пишаюся тим, що знаю Дональда. Наші голоси пригнічують.
Як завзята прибічниця, Бонді підтримувала хибну думку про те, що Трамп переміг на виборах дві тисячі двадцятого року. Вона також була в юридичній команді Трампа під час його першого процесу імпічменту.
Джо Байден був ключовою особою для України.
Разом із іншими республіканцями Бонді висловилася на підтримку новообраного президента під час суду над ним у Нью-Йорку, коли його визнали винним за тридцятьма чотирма обвинуваченнями. На початку грудня Бонді відвідала Капітолійський пагорб, лобіюючи законодавців напередодні слухань у Сенаті щодо її затвердження генеральною прокуроркою.
Я хочу переконатися, що ми відновимо репутацію цих агенцій, таких департаментів як Еф Бе Ер, Міністерство юстиції, а також розвідки, що ми відновимо їхню репутацію як неполітичних інституцій.
Аналітики кажуть, що відсутність її незалежності від Білого дому викликає занепокоєння.
There will be times, I think it is.
Будуть моменти, я вважаю, що це абсолютно точно, враховуючи міру того, як Трамп намагається розсунути кордони на багатьох юридичних фронтах, коли буде важко одночасно залишатися вірною закону і вірною Трампу. Це буде складним випробуванням для Пем Бонді.
Одним із її конфліктів інтересів є те, що у дві тисячі тринадцятому році її офіс вирішив офіційно не розслідувати заяви про шахрайство щодо університету Трампа.
Але комісія з етики Флориди не виявила жодних порушень з її боку.
Хтось, хто завжди був поряд. Колишня генеральна прокурорка Флориди. До речі, вона могла отримати все, що хотіла.
Зараз Бонді працює у лобістській фірмі Ballard Partners у Вашингтоні. Аналітики кажуть, що сенатори також будуть запитувати її про топ-клієнтів, які можуть бути позивачами перед нею як генеральною прокуроркою. Ірина Шинкаренко, Каролін Присуті, Голос Америки, Вашингтон.
Америка прощається із тридцять дев'ятим президентом США Джиммі Картером, який помер двадцять дев'ятого грудня. Наш колега Кейн Фарабо протягом минулих сімнадцяти років висвітлював життя та спадщину Картера, який став для нього другом. Далі Кейн Фарабо ділиться особистими роздумами про покійного президента, розповідає Олексій Коваленко.
Коли ми вперше зустрілись у дві тисячі шостому році протягом одного з його книжкових турів, я ще ніколи не брав інтерв'ю в колишнього президента. А от для Джиммі Картера це був далеко не перший досвід давати інтерв'ю. Це не вперше для вас, чи не так?
Ні, це не вперше для мене.
За майже два десятиліття і десятки особистих інтерв'ю Картер став не просто предметом моїх новин. Він став другом для мене та моєї родини і навіть проводив час із моїми дітьми, включаючи мого старшого сина Лукаса.
Я хочу потиснути вам руку. Ваш батько один із моїх найкращих друзів. Вам він теж подобається? То він хороший батько чи ні?
Моє бажання краще зрозуміти життя та спадщину тридцять дев'ятого президента привело мене на заходи та симпозіуми по всій країні, які організовував Центр Картера, його некомерційна організація, що діє по всьому світу. Так я познайомився з пунктуальною людиною, яка більше зацікавлена в конкретних результатах, ніж в суспільній думці чи політиці. Він був надзвичайно скромним і терплячим громадянином світу, який знаходив час для будь-кого, хто хотів з ним зустрітись. Я також збирав та читав книжки, які написав сам Картер, чи які були написані про нього, і часто відвідував Плейнс, Джорджія, щоб побачити, як він викладає у недільній школі
Since we are given this free gift of God, we should be what? Joyful and happy and thankful, right?
і бере участь у подіях, організованих його рідним містом.
Коли я викладаю, Плейнс процвітає.
Спочатку я нікого не знав у Плейнс, окрім колишнього президента та його дружини, колишньої першої леді Розалін Картер. Але його близькі зустріли мене наче сусіда, і з роками у нас зав'язались дружні стосунки, які зберігаються й сьогодні.
You see what my family was like, aren't you?
Ви бачите, якою була моя сім'я. Хіба ви всі не здивовані, що я став президентом?
Моя дружба з Картером призвела до проведення мною панельних дискусій і участі в зборах у мерії, особистих вечерях, поїздках на риболовлю та підписання книг по всій країні.
I saw the clip about releasing the
Я бачив відео про звільнення морських черепах. Це, мабуть, було захоплююче, чи не так?
Я був там разом з моїми внуками та правнуками.
Це все було під час наших напіврегулярних ексклюзивних інтерв'ю, які охоплювали все – від забутих тропічних хвороб до миру на Близькому Сході.
Leaving the White House
Залишити Білий дім, здається, було найкращим, що могло з вами статись.
to you.
В той час я так не думав, але так і вийшло.
Тоді я зрозумів, що саме було важливо для Картера і чому. Ви надаєте голос і інформуєте людей, які інакше б не мали голосу.
Important part of the Carter Center is to, is to bring some publicity to the plight of people that would be otherwise ignored.
Для центру Картера важливо говорити про тяжке становище людей, яких інакше б ігнорували.
Дехто може подумати, що моя дружба з Картером могла завадити мені об'єктивно говорити про нього. Водночас я не уникав із ним складних та суперечливих тем.
Their contention is that um,
Є думка, що сам факт, що ви відвідуєте Хамас, надає легітимність тому, як вони поводяться і що вони роблять.
You know, first of all, my visit didn't
По-перше, мій візит нікого не легітимізує чи делегітимізує.
anybody.
Наша дружба також не завадила мені висвітлювати важкі моменти з життя Картера, наприклад, його заяву у дві тисячі п'ятнадцятому році, що він хворий на рак, який загрожував його життю.
I wanted
Що було найважчим в цій новині для вас?
Операція на печінці була досить масштабною. Наскільки я розумію, вони видалили приблизно одну десяту моєї печінки.
Президент Картер пережив боротьбу із раком, але на цьому його проблеми зі здоров'ям не припинились. Попри падіння та перелом стегна у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Картер не скасував наше інтерв'ю напередодні свого дев'яностоп'ятиріччя.
Вітаю, Кейн.
Добрий ранок, президенте Картера. Як ви?
Я добре. Прекрасно виглядаєш сьогодні вранці.
Але не так добре, як ви. У дві тисячі одинадцятому році син президента Картера Джеф написав книгу, в якій описує походження своїх батьків. Читаючи її, я зрозумів, що маю ще сильніший зв'язок із президентом Картером. Ми пов'язані через моїх одинадцятих прадідів, одних із перших поселенців Род-Айленда. І Джиммі Картер був моїм дев'ятим чотириюрідним кузеном. Джиммі Картера також пам'ятають як фермера, який вирощував арахіс, підводника, губернатора, художника, рибалку, лауреата Нобелівської премії миру, тесляра та гуманітарія. Про нього часто говорять як про найкращого колишнього президента.
Так, але мені це не подобається. Він був прекрасним президентом. Люди про це дізнаються.
Джиммі Картер завжди буде для мене найкращою людиною, яку я коли-небудь зустрічав, і коли-небудь матиму щастя називати моїм другом. Дякую, що дали нам стільки часу.
Я радий. Завжди радий говорити з тобою, Кейне.
Ми завжди раді можливості поговорити з вами, президенте Картера.
Завжди радий. Ви ставите дуже хороші питання, і я радий нашим розмовам. Дякую вам дуже.
Радий бути з вами також, президенте Картера. Кейн Фарабо, Олексій Коваленко, Голос Америки.
Львів – одна зі столиць українського Різдва і в перші дні року тішить святковим затишком і креативними зборами на армію. п'ятдесят тисяч львів'ян зустріли свята у своїх військових підрозділах, а новорічні канікули – ще одна нагода нагадати про їхні потреби. Історія від Омеляна Щудляка та Юрія Данкевича.
Останні штрихи олівцем, кілька правок стилусом, і різдвяна поштівка Оксани заграє усіма барвами.
Гуцульський свічник Трійця – це свічник, який багато в кого з львів'ян є вдома. Це свічник, котрий ми запалюємо, коли в нас немає світла. Ось, і це свічник, який передається з покоління в покоління. В самому полі цього свічника це як трії царі з дарами, це військові і волонтери. Мій такий якби улюблений ось цей нижній ярус, і це діти, які святкують Різдво. І це, власне, основне, що я хотіла донести, це те, що е, оця можливість, цей дар е, бачити, що діти святкують Різдво попри війну, попри ці потрясіння, е, розуміти, для кого ми живемо і для кого ми творимо це Різдво.
Оксана Васьків розробляє офіційний різдвяний дизайн для Львова. Цього разу її листівку зі свічником можна знайти і відправити з різдвяної пошти, історичної локації у палаці Бандінеллі, найстарішої пошти на території сучасної України, звідки ще від тисяча шістсот двадцять дев'ятого року у світ вирушали листоноші. Сучасна різдвяна пошта створена з метою збору коштів на армію.
Кожна продана і надіслана листівка Різдвяної пошти поповнить збір для чотирьох бригад Збройних сил України. Тим часом поштівка Оксани долає тисячу сто двадцять дев'ять кілометрів, щоб зрештою опинитися в околицях Покровська.
У чотирьох львівських бригадах на фронті проходять службу тисячі мешканців міста. Саме для їхніх потреб оголосили великий збір на двісті мільйонів гривень, а кошти, отримані від різдвяної пошти, стануть його частинкою.
Це є понад сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І ця цифра кожного дня дуже активно змінюється. Це історія довіри, коли ти самостійно обираєш листівку і самостійно за неї оплачуєш. Прогнозували, що вісімдесят відсотків люди будуть надсилати листи Україною, а двадцять відсотків за кордоном, то насправді співвідношення є майже п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. На час повномасштабної війни ми роз'їхалися всім світом. І оці листи, ці листівки – це є також така можливість з'єднатися зі своїми рідними чи близькими і надіслати їм щось дуже тепле з дому.
Сесилія відправляє дві поштівки рідним у два різних данських містечка неподалік Копенгагена.
Didn't plan to send a postcard before I came.
Я не планувала надсилати листівки, але коли випадково зайшла сюди, подумала: «Вау, я востаннє надсилала поштівку двадцять-двадцять п'ять років тому».
I just came in, um, walking around, and then I got a nice introduction to the different, uh, different cards, and I was like, wow, I haven't sent a card in what, twenty, twenty-five years? And I learned that this cat name is, I have to check, Levchik, and it means lion, uh, and he's currently living in the town hall.
Ось цю, з котом, я обрала батькам. Дізналася, що кота звуть Левчик, це означає лев, і зараз він живе у міській ратуші.
So that seems like that's a very nice, nice motif.
Для бабусі я обрала інший гарний мотив.
Then I have one more card, which is to my grandma.
Тож так, вони отримають листівки з України, сподіваюся, вже невдовзі.
Um, I actually, oh, sorry, chose it just because I found it beautiful.
Мені здається, на відміну від електронної пошти, поштівка – це щось більш особисте.
Then I asked about it, and I learned this is the motif of, uh, on blankets in the western part of, uh, western part of Ukraine.
Напередодні відкриття різдвяної пошти Оксана Васьків вигадала конкурс «Подаруй листівку Львову», щоб відібрати і надрукувати тридцять кращих графічних робіт. На заклик відгукнулися і її колеги-дизайнери, і непрофесійні автори, серед яких навіть діти.
Малюють такий от фантазійний зимовий Львів. Найпопулярніша листівка, авторка Катерина Партика, це, це Львів і зима, ну і цей напис, який відгукнувся багатьом «Найкраще Різдво вдома». А є листівки, які мають просто історію за собою зворушливу. Це така листівка маленької дівчинки п'ятирічної Софійки, називається «Ластівки». І її мама написала в листі, що так їхній батько військовий називає їх з донькою, коли приїздить додому.
Традиція різдвяних поштівок має давню історію. Філокартист Євген Булавін показує перлини своєї збірки: Олена Кульчицька, Северин Обст, Осип Курилас чи Кароль Коссак. Буває, каже він, роботи художників уже втрачені у вирі воєн, а на листівках збереглися. А за однією роботою Казимира Сіхульського полює і досі.
У нього такі цикли були «Гуцульська Мадонна». Я їх, наприклад, ніде не бачив, в мене є чотири з тої серії, а п'ятої не можна знайти. То вони друкували, наприклад, п'ять поштівок, і коли ти їх складаєш, маєш одне зображення. Поштівки початку ХХ століття, вони були багато в такому стилі арт-нуво, югенштиль, тобто зроблені, і вони були такими символістами-художниками оформлені. Поштівка вона ж була, напевно, не дешева тоді, і не кожен міг собі там її дозволити дуже відправити. Тому в основному люди якогось такого середнього класу їх відправляли, відповідно купляли. Художники отримували гроші, якісь, якісь невеличкі гонорари за то, ну і творили.
Частину колекції філокартистів можна побачити на стінах різдвяної пошти. Як і століття тому, святочна листівка стає символом надії на кращий рік, а одна з них, розгорнута у великому форматі на львівській ратуші, нагадує: жодна війна не здатна зупинити зорю, що сходить. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.